Добрий день. Давайте продовжимо перевіряти домашню роботу нашу. У нас зараз дві задачі. Перша задача така, чому не хоче. Ось, дивіться, де ви? О. Чому в теплових двигунах не вдається використати внутрішню енергію Світового океану? Ми вже про це з вами обговорювали на уроці, коли вивчали перший закон термодинаміки. Але зараз давайте до цього ще раз повернемося. Другий закон термодинаміки про що нам говорить? Що не можна створити двигун, який працює за наявності одного нагрітого тіла, тобто тільки нагрівача. Тому, якщо ми використовуємо енергію Світового океану, так, там багато внутрішньої енергії. Кожна частинка цього Світового океану має власну енергію, сукупність цих енергій — це буде велика внутрішня енергія, її там реально забагато, але ми не можемо так зробити, щоб ми тільки отримували тепло і нікуди його не віддавали. Тобто, якби такий двигун був можливий, то він би мог здійснювати роботу, за рахунок чого? Він би отримував теплоту від Світового океану, і перший закон термодинаміки нам не заважає в цьому. Але якби такий уявний двигун існував, який міг би працювати, не вступаючи в теплообмін з тілами різної температури, то це вже протиріччя буде другому закону термодинаміки. Саме тому ми не можемо такий двигун створити. Тобто ми не можемо тільки забирати тепло і нікуди його не віддавати. У нас не буде циклічного процесу, а це вже не буде двигун, як ми розуміємо. Ну, я тут багато всього написала. Якщо що, ви можете поставити потім на паузу і передивитися це все, звіритися з тим, що ви написали самі самостійно. Ну, сподіваюся, що загальна ідея у нас з вами однакова. Ну, ще раз давайте я буду повторювати, що другий закон термодинаміки, він свідчить, що не можна створити двигун, який працює за наявності одного тільки нагрітого тіла. Тобто, щоб був тільки нагрівач. А як би ми такий двигун могли би создати, як би такий двигун був можливий, він міг би здійснювати роботу за рахунок теплоти. Причому цю теплоту він одержував би або від вод Світового океану, або з атмосфери, там теж забагато частинок.
І дія такого двигуна, вона не суперечила б першому початку термодинаміки. Перший закон термодинаміки нам це дозволяє. У нас є можливість виконувати роботу за рахунок внутрішньої енергії, якщо у нас теплоізольована система, чому ні? Але якби такий уявний двигун існував, який міг би працювати, не вступаючи в теплообмін з тілами різної температури, як ми з вами говорили сьогодні, що у нас є робоче тіло, є нагрівник і є холодильник. Так ось, якби такий уявний двигун мог би існувати, то це протиречить другому закону термодинаміки. Ну і тому ми розуміємо, що не вдається створити саме такі двигуни. Ось така цікава задача. Сподіваюсь, ви трохи замислились над цим і, мабуть, не будете створювати такі уявні двигуни. А ми переходимо до наступної задачі. Наступний номер 33.13. У нас є 50 моль газу. Нам потрібно його ізобарно нагрівати на 200 кельвінів, і для цього йому передають кількість теплоти 291 кДж. Таке цікаве число. І нас запитують, яку роботу виконав газ і яка зміна його внутрішньої енергії. Ну, давайте запишемо, що нам далі в цій задачі, і подивимося, як її розв'язати. Є постійний об'єм, ізобарний процес, є 50 моль, ну так немало. Температура змінюється на 200 кельвінах, теж помітно. Кількість теплоти 291 кДж, і я відразу переводжу в джоулі, але нулі записувати не буду, запишу в ступені і трохи меншим шрифтом, тому що не вміщається в мене. І знайти нам потрібно роботу, яку виконав газ. В цій задачі я знов це відмічаю як А', і зміну його внутрішньої енергії. Ми записуємо формулу роботи з урахуванням рівняння Менделєєва-Клапейрона, тому що у нас робота знов дорівнює P дельта V, ізобарний процес, але нам ні P, ні дельта V, ні далі сказали тільки, що P константа. Але тому ми можемо використати рівняння Менделєєва-Клапейрона і роботу записати як кількість речовини на універсальну газову сталу і на зміну температури. Так, я сьогодні принципово не пишу ніде універсальну газову сталу, ну неважливо. Ми вже її, мабуть, запам'ятали. Далі ми перевіримо одиниці. Кількість речовини у нас в молях, універсальна газова стала джоуль, моль кельвін і зміна температури в кельвінах. Ну, мабуть, нам універсальна газова стала потрібна тільки для того, щоб записувати одиниці вимірювання, зрозуміло. І далі підставляємо числа. Але це не вся задача. Я знаходжу роботу, яку виконує газ, отримую 883 100 джоулів. І далі я не хочу ось так розписувати все, я запишу відразу перший закон термодинаміки, з нього знайду зміну внутрішньої енергії Не заперечую, якщо ви по-іншому це шукали, це теж можливо, але мені здавалося, що це краще робити саме таким чином, щоб ми враховували і кількість теплоти, і роботу. І якщо у нас кількість теплоти дорівнює, яку передали системі, йде на зміну внутрішньої енергії на здійснення роботи, на виконання роботи, то ми звідси знаходимо зміну внутрішньої енергії. І отримуємо ось таку відповідь 207 900. Ну, можна трохи округлювати для відповіді, і я в кілоджоулі все переводжу. 83,1 джоулі – це робота, і 208 приблизно кілоджоулі, там теж кілоджоулі. Це у нас зміна внутрішньої енергії. Ось така задача. Ну, мабуть, ви все зробили правильно, і тому ми можемо з вами переходити до відпочинку.